Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо п'ятнадцяте вересня. Наткнувся на одну таку цікаву інформацію, яка була спродукована, змодельована, досліджена, ну, загалом ще місяць тому, але з'явилася в публічній площині лише нині. Це дослідження, яке проводилося Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва в період з п'ятого по дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року разом із Центром Разумкова. Ну, Центр Разумкова до самого Разумкова не має, ну, ніякого відношення. Майже ніякого, але я вам хочу, ну, сказати, просто заакцентувати на цьому, щоб ви розуміли. Але не про Разумкова, власне, мова сьогодні. Е, так от, дослідження показало рівень довіри до різних інститутів державної влади в Україні. Мені, звичайно, ну, дивно, що зараз з'являються відповідні соціологічні опитування, але це вказує на те, що все-таки, ну, і політики, і чиновники не полишають думки про те, ну і ми, звичайно, що перемога буде, вона за нами, ми в цьому переконані, але самі політики і чиновники потроху готуються до виборів. Ще телятко в одному місці, кажуть, але вже там заряджається. Ну, в принципі, це логічно. Так от, ну, мабуть, вам не буде дивним, що найбільшим рівнем довіри сьогодні користуються Збройні Сили України. Це логічно, правильно, це зрозуміло. І я б дуже обережно би зараз відносився до цих соціологічних досліджень, тому що суспільна думка, вона суттєво сформована, ну, я хотів сказати викривлена, але дійсно в, по відношенню до мирного часу вона зовсім не така. І ми живемо в іншій реалії, в іншій парадигмі, ми живемо іншими цінностями, це всі розуміють, і це нормально в умовах війни. Поряд із тим, зараз вже така йде підготовка, прокачка мізків, як на мене, і оце повідомлення, яке сьогодні з'явилося активно в ЗМІ, і про яке я вам розповідаю, це не випадково. Я просто на цьому акцентую, бо це, ну, дивно. На тлі повідомлень про успішність наших дій на Харківщині, просування незначні, але наявні на Херсонщині і так далі, підтримку шалену західними партнерами, тут з'являються вже і політичні моменти. Так от, це дослідження було зроблено місяць тому, а з'явилося лише нині. І все-таки до нього ми зараз повертаємося. Значить, якщо брати по цих даних, які були проведені соціологами, досліджені, то вони взяли за точку відліку кількість опитаних, які там за, ну і проти образно, і вивели цифру. Ну і от на сьогоднішній день, якщо брати про рівень довіри до органів влади, найбільшими рівнем довіри дев'яносто один відсоток мають З С У. Ну, це абсолютно нормально. Друга е, служба, <laughs> що мені власне було дивно, це Державна служба з надзвичайних ситуацій. Те саме Міністерство з надзвичайних ситуацій, яке свого часу дуже багато скандалилось, куди входить і пожежна служба і так далі, тому подібне, але все-таки люди сьогодні багато їм довіряють, тому що в умовах війни вони справді роблять багато. Національна гвардія України, яка є підрозділом Міністерства внутрішніх справ, її викремили чомусь окремо.
Дещо посунулися в цих позиціях волонтерські організації. На фоні різних скандалів до них довіра падає, але вона висока, плюс сімдесят сім відсотків. сімдесят сім. Значить, Держслужба з надзвичайних ситуацій вісімдесят два, Нацгвардія вісімдесят один, волонтерські організації сімдесят сім відсотків. Далі йде Держприкордонслужба сімдесят чотири відсотки. Потім Добробати сімдесят три, Президент України плюс сімдесят один відсоток. Ну, підтримка інституту без прізвища зараз дуже велика, хоча, звісно, кореляція Зеленського із президентом, вона пряма, і цього, ну, не відкинеш просто-напросто. Ну, а далі громадські організації, церкви і так далі. Ну, це не настільки цікаво, мені вдається вам буде, але все-таки хочу ска-, зазначити, що фактично всі державні органи влади, вони е, підтримуються українцями, мають плюс, не, не мінус, бо ми зараз до мінусу перейдемо, і це дуже показово. А, наприклад, решта інституцій державних, як то уряд, Національний банк, прокуратура, мають від'ємне значення довіри. Тобто їм більше не довіряють, аніж довіряють. Ну, до прикладу, Спеціальна антикорупційна прокуратура мінус чотирнадцять відсотків, а Національне антикорупційне бюро мінус п'ятнадцять відсотків. Це багато. Верховна Рада мінус дев'ятнадцять відсотків. Але найбільша недовіра до політичних партій. Я починав із політики і про політичні партії фактично завершую, до них недовіра п'ятдесят п'ять відсотків. Я собі погано уявляю, як вони будуть вирівнювати цю ситуацію, але саме під оцим трендом, мені так видається, будуть будуватися майбутні парламентські, президентські вибори. Не під трендом політичних партій, а під трендом державних установ, які були дотичні до перемоги над загарбником. Ну от що ви з цього приводу думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені, власне, цікаво буде, яку, можливо, ви бачите модель майбутніх виборів, хто, які, можливо, політичні партії з'являться. Правда, незвичний такий цей відеоогляд, на відміну від того, що ми постійно говоримо про війну, але деякі моменти з'являються. Це дуже-дуже добре, тому що новини з фронту надходять позитивні, але вони даються нам дуже дорогою ціною, тому прошу на це зважати і все-таки, ну, не розохолоджуватися. Якщо хто має бажання долучитися до нашого благодійного фонду, це можна зробити під цим відео, там є реквізити. Ми зараз збираємо активно на придбання автівки для наших хлопців шістдесят шостої бригади. Нам залишилося дуже небагато, так що буду вам дякувати, якщо підтримаєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна і не забудьте підписатися на мій YouTube канал.